називаєте постом, приємним для Господа днем? Ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотуззя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді і волатимеш до Господа, і Він відповість. Кликатимеш про допомогу, і Він скаже: «Ось я». Але маєш усунути спосеред себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє у темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться у полудень. Твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш як зрошений водою сад, і як джерело, у якому не висихає вода. Твої нащадки відбудують віковічні руїни, ти відновиш основи минулих поколінь. Тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Якщо стримаєш свою ногу від зневажання суботи, не потакаючи своїм забаганкам у мій святий день, коли будеш називати суботу відрадою, вважаючи її славною святиною Господа, вшануєш її тим, що не ходитимеш своїми дорогами, не догоджуватимеш своїм примхам і не провадитимеш порожніх розмов, тоді матимеш задоволення у Господі. І я піднесу тебе понад висоти землі і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова. Це сказав Господь своїми устами.